Так, шановні мешканці, є, хо- є оголошення, хвилиночку уваги. Телефонував е, перший заступник міського голови Пушкарьов Віктор Леонідович. От, говорить, що міський голова спілкувався з обленерго. От, е, значить, вони визнають, що ну, була трошки помилка, тому що вони про- ну, зробили процедуру як по нежитловому споживачу. Оскільки коли є ну, житловий будинок, є мешканці, там є трошечки інша процедура, є більший термін, є попередження. От. І цей, ситуація наразі вирішена, електроенергію включать, просять розблокувати дорогу.
Ні.
Ну, чо, ну чому ні?
Ні.
Ну ми тут і, і це, і ви тут, нехай проїдуть тролейбуси.
Ні.
Та як, як не включать? Як я от розмовляв з керівником РЕМу, він вже має вказівку і поїхала бригада вас включати, поїхали вмикати.
Ви годину назад казали, що включать через п'ятнадцять хвилин.
Мешканці будинку номер два В по вулиці Науковій були змушені вийти на мирну акцію протесту, оскільки двохсотквартирний будинок, де проживає двісті сімей з маленькими дітьми, з особами похилого віку, був відімкнений від постачання електроенергії. Таке постачання електроенергії було припинено внаслідок е, дій забудовника даного будинку, який не оплачує рахунки, які виставляє йому ПАТ «Обленерго». Своєю чергою, за спожиту будинком електроенергію мешканці в особі О С Б Б здійснили проплату в повному об'ємі. Однак забудовник не розрахувався до кінця з постачальною організацією. Внаслідок цього ми маємо от таку ситуацію, яка склалася.